Вітаю, мене звати Антоніна Карташева. Новини Лайв сьогодні при вході в підземелля на Поштовій площі. Ця територія вже багато років є скандальною, адже тут збиралися будувати торгівельний центр. Під час того, як почалося будівництво, перші роботи знайшли історичні довідки того, що, можливо, тут хрестили киян і хочуть цю територію деякі активісти зробити музеєм. А сьогодні ж ТСК Верховної Ради по Києву та деякі депутати прийшли сюди з експертами, аби зрозуміти, що будь-яке будівництво зашкодить станції Поштова площа і метрополітену чи ні. Ми ж покажемо вам, в якому стані перебуває ця територія.
Да, у нас сьогодні відбулося виїзне засідання ТСК за участі народних депутатів, представників Київської міської влади і громадських активістів, які знаходяться тут на площі, з метою оглянути стан конструкцій незавершеного будівництва. Частково це була розв'язка і частково незавершене будівництво торговельно-розважального центру, яке зупинено, і виявити, чи є певні негативні наслідки того, що будівництво заморожено, нічого не відбувається, і стан безпосередньо археологічної пам'ятки національного значення. Значить, подивилися, ситуація не дуже гарна, але що є важливим? Важливим є те, що на сьогодні замовник запевнив, що вони замовляють дослідження від НДІ будівельних конструкцій. Це та сама науково-дослідна організація, яка супроводжувала з науково-технічним супроводом будівництва для того, щоб дослідити стан будівельних конструкцій, чи не несуть вони певної загрози перебування на площі людей. По-друге, дослідити стан ґрунтів, тобто чи є замокання, для того, щоб безпосередньо усунути небезпеку того, що площа поїде, Володимирська гірка зсувається і стану тих пам'яток, які тут знаходяться.
Добре, мені здається, що завдяки ТСК ми все ж таки актуалізували цю тему. Бо насправді, якщо проблема існує там з 2017 року і багато років нічого не відбувається з точки зору там ремонтних робіт подібних, це проблема. Окей, добре, що зараз ми все ж таки повернули її в якийсь порядок денний. Чи дійдемо ми результату? Ну давай так, ми домовилися, що кожного місяця ми будемо тут з конкретним апдейтом по ситуації. Як воно буде рухатись, будемо дивитись. Те, що зараз замовлять дослідження, хай замовляють. Сподіваємось, воно буде якісно. Розберемось з іншими питаннями, сподіваюся, що будемо і рухатись. Якщо місцевій владі треба підтримка державної влади, щоб вирішити цю проблему, ми готові її надати. Якщо за справу просто погратися і відтягнути час, то ми це дуже скоро це побачимо. Але віримо в конструктив.